Три готелі у Болгарії, які у вересні стоять набагато дешевше, ніж в сезон, і ти їх точно собі можеш дозволити. Ціну даю на двох дорослих на вересень, харчування все включено, сім ночей і автобус з Києва. Але виїжджаємо з будь-якого великого міста України. Перший готель Баваро, чотирнадцятого вересня, вартість путівочки двадцять дев'ять сімсот. Оновлені номера, дуже смачне харчування, бо готують тут турки. Другий готель – це Ріва, три зірочки. Спільна територія з готелем чотири зірочки, дуже смачне харчування. На території три басейни, один з морською водою, один з підігрівом. Вартість путівочки на п'ятнадцяте вересня на двох тридцять один триста. І готель Мелія Сані Біч. Готель, де неймовірно смачне харчування, на пляжі своя зона з безкоштовними парасолями і тапчанами. І вартість путівочки всього п'ятдесят одна тисяча гривень. За бронюванням пиши у приват.